Сьогодні, шістнадцятого липня, у вітрині філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки відкрили нову виставку, автором якої є випускник Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» та вихованець Кременчуцької філії Малої академії наук України Богдан Саленко. На ній представлені сорок три збірні моделі літаків, військової техніки та кораблів.
Кожна така модель несе в собі певний історичний момент, певне звершення. Кожна модель – це наче новий крок в історії людства. Ще мій батько починав займатися такими моделями, а я вже перейняв від нього таке чудове хобі. Кожна з цих моделей допомагає тобі або зосередитися на чому, або від чогось відволіктися. Разом з цією науковою діяльністю і такою творчістю це утворює неймовірно класний симбіоз.
Цікавитися моделюванням хлопець почав ще з дитинства, адже це не тільки розвивало його уяву і технічні навички, але й дозволяло створювати власні мініатюрні світи, де він міг втілювати найсміливіші ідеї та проекти.
Коли ми говоримо, що дитина народжується з якимись здібностями, от ми їх довго намагаємося виявити. А Богдан, коли був маленький, у нього якось технічні здібності, вони, мабуть, у нього від народження. Бо, прибираючи дома в кімнаті, я знайшла маленький аркушик. Я довго дивилася, не могла зрозуміти, звідки, з якої іграшки це загубилося. А він підходить і каже: мама, так ти ж дивишся його догори ногами, це ж схема з такої моделі.
Аби підтримати Богдана, на відкриття його першої персональної виставки прийшла й Олена Сьомік, президентка Кременчуцької філії Малої академії наук України.
Це дуже талановита дитина, і дуже добре, що його побачили, побачили в ліцеї четвертому, по-перше. Потім ми почали писати з ним наукові роботи. Я побачила, наскільки ця дитина патріотична, наскільки він серйозний, наскільки він хоче щось робити.
Виставка триватиме протягом місяця, тож усі охочі матимуть можливість ознайомитися з роботами Богдана та, можливо, надихнутися на власні творчі проекти. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.